Я прийшов служити в п'ятнадцятому році, і я застав то, як армія росла. Вона росла просто на очах і росла не тільки в кількісних показниках, а вона росла в якісних показниках. Тому що я сам проходив ці всі учебки, ці всі навчання, і я бачив, що там дуже відповідально підходили до цього, до навчання особового складу. Впевнений, що всі мої побратими, вони були фаховими. Нам казали, що ви повинні знати не тільки свою роботу, а й роботу свого побратима, тому що ви повинні змогти його підстрахувати. Я дуже чітко пам'ятаю, як армія переозброювалась. Я дуже чітко пам'ятаю, як і скільки нам давали техніки, нової техніки. І це було класно, і це було любо глянути. Але потім в якийсь момент просто це все призупинилося. Не знаю, або ми наситились технікою, або просто змінилися пріоритети. Якщо навіть брати туди ближче, там, там двадцятий рік, двадцять перший рік, да, коли було там умовна тиша порівняно з двадцять другим роком. От, наприклад, в дев'ятнадцятому році я заїхав в село Троїцьке, недалеко від Попасної. І я хочу сказати, що станом на початок дев'ятнадцятого року там були офігезні бліндажі, окопи, все було класно. І більше того, по всій ділянці від цього Троїцького до Попасної, там все було просто викопано в бліндажах, інженерних спорудах. Тобто навіть незважаючи на те, що була умовна тиша і десь там були якісь там точкові обстріли там і так далі. Якщо згадати зараз, там, як в новинах казали, сводка там за день, да, там казали, щось один там десь поранений на якомусь напрямку, там і все. Тобто була умовна тиша, там, скажімо, да, там шістнадцять, сімнадцять, ну, на деяких ділянках було тихо. Але незважаючи на це, проводились інженерні роботи.